Ну, дивіться, ви можете сидячи, лежачи, наприклад, на дивані, опертись отак от об там, бильце, да? Ось, мені здається, в мене десь мурашка повзає, ви не бачите? Ні, немає. Об бильце, да? І ножки отак от поставити на кровать. Ну, не влягтись отак, знаєте, типу, щось такого, щоб воно обов'язково було, так можна чути. Все добре чути, да? Ну що, жінки мої на мільйон, погнали? Ой, я також трошки так сяду, щоб вас... Ні, я, мабуть, до вас ближче сяду, щоб я гарно говорила. Якщо щось роз'єднається, я надіюсь, що запис збережеться, і ви всі зможете переслухати і все зробити. Добренько? Пропав зв'язок. У вас пропав чи у всіх пропав? Ну, поставте мені сердечки, я побачу, що ви тут і є реакція. Чи коментар напишіть. Так. Добре. Ага. То ви в себе перевіряєте, моя хороша. Закриваємо очі. Закриваємо. Я буду ж підглядати, щоб я побачила, якщо щось у вас не ок, то я б підказала. Зробіть такий глибокий вдих, начебто ви вдихаєте енергію потужну з самого центра землі. Робимо глибокий вдих, прямо з ядра землі, і видихаємо, наче ви провідник тієї сильної, потужної, енергетичної. Пропадає зв'язок. Робимо ще раз глибокий вдих, знову видих, знову вдих, видих. І уявіть, що той потужний потік починає розходитися від вашого серця по всьому-всьому тілу. Він заповнює кожну клітинку, заповнює всі внутрішні органи, шию, голову.
Очі, твої прекрасні очі, твоє обличчя, губи, підборіддя, щічки. Все тіло наповнюється потужною енергією землі. І ми робимо ще один глибокий вдих, видих. Спробуйте відчути або уявити, як зверху, начебто з глибини з глибини Всесвіту, прям від вищих сил, від Творця, від Всесвіту, починає прямувати потік, лучик білосніжної енергії. Він пробивається скрізь зірки, планети, галактику, пробивається ще більше, ще. І починає заповнювати або навіть омивати все ваше тіло, голову, шию, плечі, кожну клітиночку вашого тіла. Потужний потік енергії проходить скрізь макушку, спускається і заповнює всю голову, кожну клітиночку, заповнює шию, плечі, серце, легені, розпрямляються ручки, енергія спускається по ліктям, в ладоні, заповнює кожен пальчик.
Потужний потік сили проходить по шкірі. Може бути відчуття то холоду, то жару, мурахи. І по хребту спускається ще нижче, ще, заповнюючи всі внутрішні органи. Опускається по ніжкам, бедра, коліна, голені, ступні. І начебто всередині вас зараз проходить знову-таки до землі, в центр, в ядро землі. І ви одночасно, як провідник великого потоку Всесвіту і потужної сили землі, тримаєте в собі велике-велике енергетичне поле. Може виникнути бажання розправити руки, стати більш зручніше, відчути цю енергію. Просто спробуйте, провідчувайте, яка ви сильна, міцна. Як в цей момент відновлюються, регенеруються ваші внутрішні клітинки, органи, а енергія начебто починає виходити за краї тіла. Її настільки багато, що вона починає випромінюватись на сантиметр далі від шкіри, 2, 3. Уявіть, що ви стоїте ніжками на землі, у вас розправлені руки, і ви неймовірна провідниця потужної енергії Всесвіту в поєднанні з матеріальною енергією, з енергією Землі. Зробіть глибокий вдих, видих та уявіть, відчуйте, як з цієї сили, з цією підтримкою, ваш запит, намір, ви можете зараз його уявити перед собою, провідчувати, побачити, починає втілюватись та реалізуватись життя саме з цієї енергії. Бо його втілення можливо тільки з такого потужного стану, швидко, в найближчий час, найекологічнішим та найбезпечнішим шляхом. Спробуйте відчути це, побачити, зрозуміти, можливо, отримати підказки та розуміння, як рухатись правильно в цьому напрямку. Ви провідниця потужних енергій нової реальності, і кожен ваш намір, бажання здійсниться найбезпечнішим та найекологічнішим шляхом для вас та ваших близьких. Провідчувайте. Провідчувайте вашу силу і побачте, як реалізується та здійснюється той намір, який ви забажали. Про себе проговоріть дякую, дякую, дякую. Це зроблено. І я не хочу вас заземляти. Поживіть в цьому стані жінки з відкритими руками, потужною енергією. Роздайте її своїм близьким і провідчувайте, як це можливо, стану жінки на мільйон, мати все, що ви захочете. Ви це самі побачили та відчули.
Бо в кожній з нас живе велика, ні, тендітна, красива жінка на мільйон, яка може все.